Жартома-серйозно.
Всім привіт! Мене звати Катя, і я хост подкасту «Жартома-серйозно». Сьогодні у нас шостий випуск, і він є досить важливим для вас, оскільки в нас дуже цікавий гість сьогодні, і гайда з ним знайомитися. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе для наших глядачів.
Мене звати Євген Борисович Антипін, я відповідальний секретар приймальної комісії університету, також очолюю відділ, який відповідає за організацію якісного освітнього процесу в університеті.
Дякую. Отже, як ви бачите, наші любі, любі глядачі, у нас сьогодні представник приймальної комісії, це відповідальний секретар приймальної комісії Євген Борисович. І оскільки нещодавно вийшли правила прийому, я думаю, для наших глядачів буде дуже корисно почути інформацію з перших вуст, яка їх турбує, оскільки і до нас звертаються в Дірект, і в чаті нашому абітурієнтському в Телеграмі досить часто пишуть і ставлять питання, які їх турбують щодо вступу, університету, правил прийому. Отож, ми зібрали найактуальніші питання, на нашу думку, які стосуються вступу, які найчастіше нам ставлять, і сьогодні хочемо розвіяти усі сумніви для того, щоб наші абітурієнти не переживали і мали пряму відповідь на свої сумніви і питання. Отож, перейдемо до цих питань. Перше питання: який повинен бути прохідний бал на бюджет-контракт?
Це доволі цікаве питання, воно повсякчас постає під час вступу, кожен рік ми повертаємося до нього. Є певні стандартизовані цифри. Наприклад, в цьому році не можна претендувати на бюджетне місце, якщо не маєш конкурсний бал вище, ніж 130. Для деяких спеціальностей цей конкурсний бал навіть більше. Це такі спеціальності, як право, міжнародні відносини, міжнародне право.
Угу.
Там треба мати конкурсний бал, це загальний бал після підрахунку через формулу, повинен бути не менше 150 балів. Для вступу на контракт є обмеження тільки для цього ряду спеціальностей, тобто право, міжнародні відносини, міжнародне право повинні мати конкурсний бал 120, не менше, для того, щоб претендувати на участь у конкурсі на контракт.
Угу.
Всі решта прохідних так званих балів, вони залежать від вступника кожного року. Все залежить від того, з якими балами вступник в цьому році прийде. Якщо прийдуть сильні вступники, мотивовані вступники, які будуть мати високі результати, відповідно і прохідний бал буде вищим.
Угу.
Практика попередніх років показує, що за останні роки цей прохідний бал суттєво змінюється.
Він залежить дійсно саме від тих балів, з якими прийдуть вступники в цьому році.
Угу.
Тому сподіваємось, що вони прийдуть до нас сильні, з високими балами, і цей бал буде високий.
Угу, зрозуміло. Тобто поняття прохідний бал формується вже під час, по суті, вступної кампанії.
Так.
Угу. Також наступне питання стосується квот. Досить часто його отримуємо. І чи можете ви розповісти про квоти і хто може отримати ось це місце, яке стосується квот?
Так, звичайно. По суті, квота може розглядатися в двох аспектах. Перше, це що таке квота в контексті обсягів державного або регіонального в нашому випадку замовлення.
Угу.
Квота 1 і квота 2 в нашому випадку вони мають 10% від загального обсягу бюджетних місць, які нам надасть наш регіональний замовник. Від кожного такого набору місць ми формуємо в межах 10% окремий, наче як вибірку, і встановлюється вона для кожної освітньої програми окремо, про що ми зазначаємо в правилах прийому в додатку обов'язково після того, як отримуємо замовлення від нашого замовника.
Угу.
Другий контекст, в якому розглядається квота, це як вона працює. По суті, квота працює як окремий конкурс, міні-конкурс серед тих, хто має право на цю квоту.
Угу.
Є окремі категорії, які мають право на квоту 1, і між ними відбувається окремий міні-конкурс, який передує, який проводиться перед тим, як проводиться конкурс на загальну кількість місць. Спочатку проводиться конкурс на місця, які визначені під квоту.
Угу.
Тобто, фактично, кожен вступник, який має право на квоту, потрапляє в окремий відокремлений список, де вони вишуковуються за рейтингом, тобто за своїм конкурсним балом, і в такому порядку визначається, хто з них має право зайняти це місце по квоті, і ті, хто не займає це місце, залишаються в загальному списку. Вони нікуди не зникають, вони залишаються, і система алгоритму шукає можливість надати їм рекомендацію на бюджет уже за загальним конкурсом.
Угу.
Щодо того, чим відрізняються, наприклад, квота 1 і квота 2. Квота 2 встановлюється для осіб, які місце проживання яких зареєстровано або задекларовано на особливо небезпечній території. Тобто це територія активних бойових дій, які мають право, здавши НМТ в 24-му, 23-му, 22-му роках або ЗНО в 21-му, вони мають право скористатися Оцією можливістю взяти участь у конкурсі на місця за квотою 2. На квоту 1 претендують особи, що є постраждалими внаслідок Революції Гідності, учасниками бойових дій. Сюди потрапляють особи, які були звільнені від НМТ через наявність у них певних захворювань, які підпадають під той перелік, який надає звільнення від НМТ.
Угу.
Сюди потрапляють також такі категорії, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І в цьому році з'явилась нова категорія осіб. На жаль, вона з'явилась, але це особи і діти з числа осіб, щодо яких встановлено факт позбавлення особистої свободи.
Угу.
Це ті категорії, які мають право саме на квоту 1.
Зрозуміло. Тобто, ну, в будь-якому випадку, якщо в абітурієнта виникають якісь питання щодо квот, вони можуть звертатися до приймальної комісії. Ми продублюємо телефони на екрані для того, щоб проконсультуватися і уточнити з приводу того, чи можуть вони отримати ці квоти, чи ні.
Так, звичайно, контакти приймальної комісії, вони розміщені у нас на всіх можливих інформаційних майданчиках. Також закликаю дивитися правила прийому. Розділ 8 стосується якраз повністю описаних процедур спеціальних умов участі у конкурсі, спеціальних умов отримання рекомендацій на бюджет. Там розписана кожна категорія, на що може претендувати, які особливості для неї застосовуються. Тому, будь ласка, користуйтесь всіма можливостями.
Дякую. Так, наступне питання таке досить актуальне, бо нам самим цікаво <laughs> дізнатися відповідь на нього. Чи потрібна шапка для мотиваційного листа і до кого звертатися в мотиваційному листі? Тому що досить часто, чим ближче до вступної кампанії, тим частіше ми отримуємо ці питання і хочемо от надати таку пряму, конкретну відповідь, щоб не плутати наших абітурієнтів.
Так, звичайно, це питання дійсно воно актуальне останні роки, коли ми широко використовуємо мотиваційні листи під час вступної кампанії. І тут наша відповідь залишається незмінною, як вона і розпочиналася з першого року застосування мотиваційних листів. Мотиваційний лист може не містити шапки взагалі. Якщо ви все ж таки хочете дотриматись максимально стилю ділового спілкування і все ж таки організувати так звану шапку мотиваційного листа, ви можете писати безпосередньо на голову приймальної комісії. В цьому році, відповідно до наказу, головою приймальної комісії визначено виконуючого обов'язки Турунцева Олександра Петровича, виконуючого обов'язки ректора.
Тому можете зазначати абсолютно сміливо саме цю позицію в шапці мотиваційного листа. Але хочу також звернути вашу увагу, що мотиваційний лист, по суті, має містити більше інформації про вас, про те, наскільки ви зацікавлені у вступі на ту чи іншу освітню програму, наскільки ви мотивовані у вступі на ту чи іншу освітню програму. І також звертаю вашу увагу, що технічно ваша можливість розмістити мотиваційний лист буде передбачати внесення тексту у спеціальне віконечко в електронному кабінеті вступника. Тому намагатися віднайти якісь шаблони, якісь визначити поля в текстовому документі не обов'язково, адже сам мотиваційний лист буде формуватися у вигляді простого друкованого тексту у відповідному віконечку електронного кабінету.
Угу, дякую. Тепер перейдемо до магістратури. Чи можете ви от коротко описати особливості вступу на магістратуру для тих, хто планує вступати?
Так, звичайно, для майбутніх вступників в магістратуру якраз розпочинається один з найважливіших етапів. 7 травня розпочнеться реєстрація для проходження вступних випробувань, єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. В цьому році єдиний вступний іспит обов'язково складається всіма вступниками на всі спеціальності, на всі освітні програми магістратури.
Угу.
Також розширено перелік спеціальностей, де запроваджується єдине фахове вступне випробування. До них додалися такі спеціальності, як освітні педагогічні науки, дошкільна освіта, початкова, спеціальна освіта, додалися інформаційні технології, це комп'ютерні науки в нашому університеті, безпека інформаційних комунікаційних систем обов'язково передбачає складання саме ЄФВВ. Єдине фахове вступне випробування містить певний перелік предметних тестів, які можуть використовувати вступники.
Угу.
Для деяких спеціальностей ці тести прямо визначені, для деяких спеціальностей надано можливість вибору з вузького переліку або з широкого переліку. Все це детально висвітлено в додатку 7 до правил прийому навпроти кожної освітньої програми, на яку ви мрієте вступити до університету Грінченка, написано, який саме предметний тест ЄФВВ треба обрати під час реєстрації.
Угу.
Загалом процедура вступу в магістратуру, окрім того, що передбачає травневу реєстрацію на єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування, передбачає також і реєстрацію в тих випадках, де немає ЄФВВ, обов'язково треба не забути зареєструватися через електронний кабінет для проходження фахових іспитів в університеті.
Угу.
Такі спеціальності, наприклад, як математика, всі філології, історія, філософія, соціальна робота, для них немає ЄФВВ, для них проводиться фаховий іспит в університеті, і для того, щоб взяти в ньому участь, треба вчасно зареєструватися через електронний кабінет.
Всі деталі щодо строків, в які терміни треба це зробити, представлені у розділі 5 до правил прийому, тому ще раз закликаю всіх зайти на сайт університету Грінченка, розділ вступникам, правила прийому. Розділ 5 – це саме строки, там повністю прописаний весь календар, ви можете собі його зберегти і, дотримуючись цих термінів, нічого не пропустити для того, щоб вступити до університету.
Також я хочу одразу принагідно звернутися до наших глядачів, підписуватися на наші соціальні мережі, оскільки ми публікуємо інформацію щодо вступної кампанії, ми посилаємося на додатки правил прийому, ми також от нещодавно публікували графік етапів вступної кампанії з датами, взяти з правил прийому, тому для того, щоб бути в курсі усіх подій, нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наші канали комунікації. Також наступне питання стосується пріоритетів, оскільки при подачі заяв та документів в електронному кабінеті вступника досить часто абітурієнти не надто усвідомлено виставляють пріоритети і втрачають тим самим шанс вступити, наприклад, на бюджет. Чи можете ви дати таку якусь інструкцію, як правильно це зробити, щоб потім не жалкувати?
Так, тут достатньо таке важливе питання. Виставлення пріоритетів. Пріоритети виставляються для тих заяв, які претендують на бюджет. Таких заяв в цілому можна подати в цьому році 5, відповідно, і пріоритетів кожен має 5.
Угу.
З них одиничка – це найвищий пріоритет, тобто той, куди ви найбільше бажаєте вступити. Ну і, відповідно, далі нижче, нижче, до п'ятого пріоритету. Щодо того, як правильно побудувати для себе цей процес обрання пріоритетів, для якої заяви, який пріоритет виставити, тут можна давати дуже багато порад, і я знаю, що багато людей намагаються, скажімо так, вираховувати шанси омріяного вступу саме на бюджетну конкурсну пропозицію. Але в першу чергу я би особисто радив всім пріоритети виставляти відповідно до того, які спрямування, які бажання ви маєте при вступі.
Угу.
Один ви ставите туди, куди ви найбільше хочете вступити. Чи це університет, чи це спеціальність, яку ви обираєте, один – це туди, куди найбільше хочеться вступити. Далі в порядку спадання інтересу можна виставляти ці пріоритети. В деяких випадках дійсно можна дотримуватися правил математичного розрахунку і слідкувати за рейтинговою ситуацією, яка публікується на відкритих майданчиках, наприклад, на ресурсі вступ.ed.gov.ua. Щороку відображається інформаційна таблиця, вся інформація щодо того, які рейтингові списки формуються, на якому етапі Які шанси з вашим конкурсним балом зайняти місце в цьому рейтинговому списку вище або нижче, але все одно залишається найважливішим правилом – це для того, щоб потім не жалкувати, пріоритети ставити відповідно до своїх уподобань. Це найкраща порада, на мій погляд.
Угу. Дякую. І останнє питання. Як абітурієнт зрозуміє, що його заява пройшла і його зараховано на навчання, на бюджет чи контракт?
Тут все доволі просто. Ми вже сьогодні згадували про електронний кабінет вступника.
Угу.
Нагадаю, що створювати його треба починати після 1 липня. Ви отримуєте можливість створити електронний кабінет, і фактично цей електронний кабінет вступника – це віконечко до повної інформації щодо вступної кампанії.
Угу.
Через електронний кабінет ви бачите всі пропозиції по Україні, які пропонуються вам для вступу. Через електронний кабінет ви подаєте заяву, і через електронний кабінет ви можете комунікувати із кожною приймальною комісією. Ви маєте слідкувати в першу чергу за статусами своїх заяв.
Угу.
Обов'язково звертайте увагу, якщо ваша заява отримала статус «затримано», тому що в такому випадку приймальна комісія, розглядаючи вашу заяву, затримала її через те, що має сумніви щодо якоїсь з частин заяви.
Угу.
Відповідно, в коментарі обов'язково зазначається, що саме треба виправити або що саме подати, як зв'язатися з приймальною комісією. Додатково приймальна комісія також зв'язується за тими номерами телефонів, і тут важливо, щоб в електронному кабінеті вступник давав актуальний номер телефону, не помилився в цифрі, тому що це інколи унеможливлює пошук. У нас навіть були ситуації, коли аж до неймовірних історій про те, як ми вишуковували людину, тому що вона неправильно зазначила номер телефону.
Угу.
Ми шукали її за місцем роботи. У нас була довідка з її місця роботи. Ми вийшли через її роботодавця, знайшли її телефони родичів, і таки в останній день, коли вона могла виправити цю ситуацію, ми домоглися того.
Угу.
Але щоб таких курйозних ситуацій не траплялося, важливо саме номер телефону зазначати актуальний. І за допомогою цих статусів, коли ви за ними слідкуєте, ви можете побачити, що сталося. Статус «рекомендовано бюджет» означає, що ви отримали бюджетне місце. І тут я хотів би звернути увагу на те, що такий статус можна отримати лише один раз. Тому, якщо ви отримали статус «рекомендовано бюджет», то ви знайшли можливість вчитись на бюджеті, підтверджуйте цю рекомендацію, приходьте на навчання до того університету, який, зрештою, в якому вас було рекомендовано.
Угу.
Так само може бути отриманий статус рекомендовано контракт. Такий статус набуває заява вступника, яка не отримала бюджетне місце або не претендувала на бюджетне місце. І таких статусів може бути декілька, і тут уже буде виключно вибір вступника, на яку з них відгукнутися.
Угу.
Тому тут кожен вступник буде обирати той заклад і ту спеціальність, яка для нього є найбільш бажаною, найбільш оптимальною.
Дякую вам за таку досить розгорнуту інформацію. Я думаю, для наших абітурієнтів це супер корисно. Ви можете передивлятися це відео, прослуховувати і, знову ж таки, у разі виникнення якихось питань ви можете звертатися до нас. І в кінці кожного випуску в мене є така коробочка, де зазначено якусь мотиваційну фразу для вас. Ви можете обрати і зачитати її в ефірі.
Це мотиваційна фраза для мене чи для наших глядачів?
Ну, тут як ви її спозиціонуєте.
Так, ну, прекрасна фраза, на мій погляд, і я хотів би, щоб і вона стосувалася і мене, і дійсно наших глядачів. Фраза звучить так: щастя залежить від нас. Вступ залежить від нас. Тому дивіться правила прийому, дотримуйтесь визначених термінів виконання тих чи інших процедур, виконуйте ці процедури, і ваш вступ буде успішний 100%.
Дякую. Отже, дякую нашим глядачам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Ставте лайки і пишіть в коментарях, кого наступного гостя ви хочете, щоб ми запросили. І до нових зустрічей. Бувайте!
До побачення.
Жартома-серйозно.